Привіт усім, мене звати mik. І сьогодні ми пограємо в забавку, яка називається Plague Incorporated, PlagueInc. Вона також вже не нова, але я її тут бавився трохи ще зимою, здається, і хочу з вами поділитися. Дуже така прикольна гра. Обираємо Single Player, Main Game, Speedrun, Continue. О, починаємо далі. Отже, тут в мене все закрите, тому що я жодного разу не зміг пройти гру. <laughs> Або мої записи стерлися. Так, точно, мої записи стерлися, я тут пройшов всю гру. Серйозно. <laughs> Отже, ми обираємо, бачите, тут можна взяти вірус, всяку фігню, паразит, біозброя. Ну, ми беремо бактерію, саме просте. Що ми тут? Тут ми можемо вибрати її різні гени, додати. Але так як в нас немає, вони всі закриті. Отже, дуже багато можна всякого додати тут. Але це треба проходити гру і відкривати нові гени. Отже, ми будемо брати саму просту складність. <laughs> Трохи зависла гра, тому прийшлось зупинити запис. Нарвік Б, Нарвік А. <laughs> Коротше, я не знаю, якщо ви знаєте, що це за вірус, то значить ви любите всякі серіали дурні. Отже, ви нова бактерія. Щоб виграти, треба заразити і поширитись по всьому світу і знищити все людство. Ну, така проста гра. Виберіть країну, в яку ми засадимо бактерію. Цікаво, в яку ж країну ми будемо засаджати бактерію? <laughs> Насправді, ми тут не будемо робити всяких дурниць, а засадимо країну сюди. Ісландію. Нічого особистого, просто якщо її садити на такий маленький острів, вона може добре поширитись, а тоді... Це така тактика, тобто на Мадагаскар ще можна. Отже, дивіться, Нарвік Б інфікував першу людину, температура низька, тому дуже так тяжко буде еволюціонувати. Я вже трохи забув, що тут робити. Ага, тут можна так приблизити близько, подивитися на світ. Отож, ага, ось тут у нас є наша хвороба. Так, ось тут ми можемо вибирати її поширення. Тобто, давайте повернемось назад, вліпашимо швидкість трошки швидше. Якоюсь тут кнопочкою можна, мабуть, пришвидшувати. О, дивіться, оці штучки будуть вискакувати.
Одиниці ДНК. Ми їх ловимо і сюди. Така міні-гра дурна. <laughs> І сюди ми їх збираємо тепер. А ми можемо ще робити паузу. Тепер ми можемо зайти сюди і вже прокачати її поширення. Тобто, дивіться, наша хвороба буде поширюватись, наприклад, птахами, гризунами, комарами, через кров, воду та іншими шляхами. Но ми поки що поширення прокачувати не будемо, нам не потрібно, щоб вона поширювалась. Нам потрібно симптоми, це як люди будуть хворіти і помирати. Тут і тут є самі здатності цієї хвороби, цієї бактерії. Дивіться, ми спочатку прокачаємо захист від холоду, опір холоду. От, і можна зразу другий, у нас 15, тепер 2. Тобто тепер вона не буде боятися холоду. Ми можемо врубати. Так, все тут у нас еволюціонувало, ми можемо врубати швидкість високу. О, Нарвік П починає поширюватись. Цікаво, правда, як? Поки що. Тут є порт, є аеропорт, тому люди будуть літати по всьому світу. Як бачите, кораблик перший поплив. О, в Норвегію, цікаво. Ну, поки що не буде сильно ніхто звертати увагу на нашу хворобу, так як вона не несе, вона не смертельна, вона ніяких симптомів навіть не повинна продавати. Дивіться, сотні вже заразили в світі, вже 274 чоловіка заразилися нашою хворобою. Ось це світ весь. Різні країни, ми можемо взяти весь світ. Це якщо отак виділити, не нажимати ні на яку країну, а сюди. Можемо подивитися весь світ. Тут 6 мільярдів 811 мільйонів. Норвегія і Ісландія вже заражені. Медицина в Норвегії сповільняє інфекцію, це погано, тому треба ще додати якихось здатностей. Наприклад, ось тут є Drug Resistance, тобто до ліків опір, і Genetic Hardening, тобто важче аналізувати в лабораторіях генетично. Я не буду говорити різними дурними словами, бо я не дуже знаю, що це означає. Але отаке там написано. От. Отже, така маленька міні-гра, збираємо ці бульбашки, які вискакують. І прокачуємо. О, тисячі людей вже в нас захворіли.
Збираємо бульбашки і більше країн, так. Можемо подивитися. Ага. Англія, Велика Британія і Німеччина вже заразились. Тобто ми трошки погано почали, що хвороба пішла сюди, прямо на самі розвинуті країни Європи. Вони можуть почати знаходити ліки. Це, звичайно, погано. Так, а якби тут якусь кнопочку. Якісь шторми в Єгипті. Тут такі новини випадають час від часу, що в світі стається. От, можна їх читати так. Воно ніби буде якось впливати. О, симптом мутував. А ну подивимося, що тут у нас. Ага, тобто вже бактерія починає сама мутувати, я так розумію. Ми поки що не будемо тут нічого робити, поширення не будемо прокачувати. Нам поки що не вистачає. Ну, можливо, це візьмемо. Тобто оболонка буде бактерії сильніша, щоб в будь-якому кліматі виживати. О. Будемо бачити, що буде далі. Так, що тут у нас? Ух ти, 300 людей вже померло? Офігеть, так швидко. <laughs> Це погано, до речі. Нам не треба, щоб люди помирали спочатку. <laughs> Ха-ха. Так. Так, бачите, все-таки немає нічого тут. Ну, добре. Тут ця історія наша записується. Ого, вже аж сюди потрапила. О, в Росії знайдено. В Україні поки що 0. В Росії вже 5 інфікованих. Так. Дуже мало в нас цих очків, за які ми можемо щось купувати. Це, звичайно, погано, але подивимося, все одно виграти тут не так вже й тяжко на першому рівні, але мені вдавалось програвати і на самому легкому, на самій легкій складності. Потім, чим більше ви... О, вже є в Канаді, здається, чи в США, так? В США. Чим більше ви будете відкривати потім нових штук, ви можете потім супер якийсь такий вірус створити, який на самому початку буде вбивати всіх. О. Так. От тут можна побачити, вже як по світі поширюється вірус і країни, наприклад, різні.
Ні, тут не можна вибирати, тільки так, дивитися. Скоро будуть починати закривати літаки, воду перекривати, здається. А тут ліки. Cure — це ліки. Вони будуть шукати скоро ліки. Але поки що не так вже багато померло. 300 чоловік тільки, тобто вони могли і в автокатастрофі більше помирають людей. Тут десь повинна бути, а от 15 рік. Штормить в Індонезії. Чи я не знаю, що там відбувається. 16 за 16. Мало що можна купити. Ну, опір до тепла ми не будемо прокачувати поки що. Давайте прокачаємо, може, якесь поширення. Через повітря. Давайте через воду. Давайте через повітря все-таки. Потім через воду, а потім повітряно-крапельним шляхом. Це саме таке ефективне поширення, якого всі бояться. Чим більше буде поширюватись наша хвороба, тим більше буде нам оцих очків випадати. Дивіться, опа. Тепер ми можемо якісь... А, тут, в принципі, не вистачає, оцю штуку прокачаємо. І третій — це коли вже дуже сильна у нас буде бактерія, яка не буде витримувати будь-який клімат. До природних умов не буде майже залежати від різних там штук. Так, опа, повискакувало. Можна нажати на паузу і зібрати ці штучки. От. Так, дуже багато людей заразилося. Дуже сильно. Ух ти, 9 мільйонів людей вже заразилося. 12, 13, йой, дуже швидко. Гаразд, тоді давайте будемо прокачувати цю штуку. І 6 очок не хватить нам ні на що. Так, вже бачите, майже по всьому світі. Тут Африка так майже не заражена. Можливо, в Африку не хоче йти, бо нема опіру до цього тепла. Так. А тут навіть є в Гренландії, дивіться. Extremely Infectious Disease. Тобто супер кльово вона заражає весь світ. Це така гра, де ви такі сидите і хочете всіх вбити. Так. Тобто, дивіться, sneezing — це, здається, нежить. Симптом сам появився тут. Оцей, походу, чи який там. Коротше, я не вспіваю слідкувати за тим. Так, от. Можливо, це не нежить. Отже, оці штуки, всі хвороби, я точно не знаю, як перекладаються, ну можна їх не прокачувати на початку. Точніше, ви будете самі дивитися і робити так, як захочете. Бо я можу навіть програти зараз, і всі мої поради будуть Нікому не будуть мати сенсу. Так, лікар в Великій Британії знайшов нову хворобу, яка була названа Нарвік Б. <laughs> Дуже вона така швидко заряджає всіх, і всі хвороби, всі країни також повідомляють про цю хворобу, але, як бачите, ніхто ще не шукає ліки. І це нормально. Нам не треба, щоб вони шукали ліки. Дуже мало все-таки у нас інфіковано, 6... Ні, 175 мільйонів. Тому треба прокачувати поширення. Дивіться, як швидко Росія починає і Норвегія. Вірус поширюється. Так, чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Бачите, Казахстану нічого нема. Але є вже інфіковані кругом. Ну, дивіться, в Африці тут прям ніхто не заразився. Нам треба буде все-таки цю штуку прокачати, щоб в Африку теж попала хвороба, бо вони потім в кінці можуть лишитися всі здорові. <laughs> А ми не можемо цього допустити. <laughs> Так. Тут така музика прикольна. Давайте хоча б один раз. О, як вони почнуть шукати ліки. Ух ти! Я не поняв. Нема здорових людей? А, це тут, а в світі є. О. Я вже подумав, зрадів. Так. Окей, що там написано? Можливо, тут є якісь тактики другі, там дивитися, там за поширенням, там прокачувати якісь спеціальні речі, але я тако просто клацаю. Так, на це нам не вистачає. Треба 30, 25, дуже багато. Може, давайте якесь оце водичкою прокачаємо. 11, 18. Треба на наступний раз. Оп, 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 оп. Так, хватає. Так, 18 і 20 треба. Щоб повітряно крапля. Дивіться, як швидко заряджається все людство. І в Африці все ще нікого нема, тому треба скоро прокачати цю штуку, бо поки воно Ні-ні-ні. А не хватає. 30. 30, 23. 30, все. Прокачуємо цю штуку. Я надіюсь, в Африку попаде. І що тут у нас? 39 аж треба.
Ага, дуже великий опір до будь-якої погоди. Ну, це теж треба прокачати. Хоча, можливо, хтось і це не прокачує. Не знаю точно. Бачите, Африка у нас тут... О, вже пішло в Африку, є. 50. Все, пішла Бразилія. Південна Америка. 31, 37. Давай ще раз. Трошечки ще... О, 40. Є. Бамц. Так, я думаю, весь світ піде. Я надіюсь. Буває, навіть якщо 100 людей лишиться. О, інсомнія, це безсоння. Тобто хвороба сама мутувала, і тепер у нас є безсоння. Здається, десь ось тут. Ні, пневмонія немає. А, от воно. От, безсоння. Ну, нічого, поки що люди не можуть спати тут. Як бачите, всього 500 чоловік померло. Так. О, в Ірані почали люди шукати ліки, це дуже погано. <laughs> 0%, нам треба швидше всіх вбити, поки <laughs> вони не знайдуть ліки. А! Так. Прокачаємо цю штуку, щоб вже так точно поширилось, і починаємо рубати симптоми якісь жорсткі. Давайте будемо йти цим шляхом. Чи будемо прокачувати параною? Давайте параноя 4, так, дешево. Так, inflammation, запалення і... Це я не знаю, що таке. Давайте цю штуку прокачаємо. Тепер paralysis 12 і в кінці кома. Скільки треба? 24. Зараз рубанемо. Зараз люди почнуть помирати як дуже жорстко, коротше. 1000 померло. Так. Зараз почнеться просто дупця. Перша смерть від Нарвіка Б підтверджена в Кореї. Але, типа, це погана удача чи починає щось жахливе? Ні, це нормально. Насправді вже 32 тисячі померло, але ніхто все одно не повірить. Так, США починає... Перша країна, яка починає обмежувати поширення, але, на жаль, вони тут вже всі і так хворі. Можете вже не обмежувати. Так, як бачите, всі країни, всі... О, Саудівська Аравія починає свої... Оце, цю штуку треба тепер. Така знову маленька міні-гра. Вони починають свої розробки відсилати по світу, і треба їх, якби, так розбивати. Так, давайте врубанемо кому і всім хана. Але треба не забути, що треба прокачати ще оці штуки, щоб їм було важче лікувати. Створювати ліки 8%. Здається, так? Ні, так, 7. Все нормально.
Нам треба скільки? 27, 35, 32. Так, ну давайте. Так, дуже багато людей почало помирати. Остання здорова людина на планеті захворіла. Єй! Нарік Б мутував і rash symptom у нас з'явився. А що таке rash symptom, я не знаю. Ну нічого. Ну нічого. Так, це може бути десь ось тут. Rash. А, шкіра стає блідою, blistered, не знаю. І болить. Коротше, це така дуже жахлива штука. Не подобається. Ну нічого, хай буде. Ще це треба прокачати. Total Organ Failure. Відказ всіх органів. 32. Спочатку це. Так, тут така жахлива гра дуже. <laughs> Так. Всі лікарі намагаються знайти ліки, але ми не повинні дати вам це зробити. 22 мільйони вже загинуло. Так, тут різні новини цікаві можна читати. Так. В принципі, нам треба зараз 25%. Ну, я, мабуть, знову не вспію. Дуже помало вони всі помирають. <laughs> Швидше помирайте. Вони швидше знайдуть ліки, чим я зможу зупинити їх. Опа. Давайте ось так зробимо. Так. Оп, оп, оп. Можливо, якось це. До речі, дивіться, тут видно Lethality. Це ця штука, яка допоможе. Видно, наскільки хвороба стає летальнішою. О. Дали нам трошки очків ДНК, але дуже мало. Все залежить від того, наскільки помало хвороба буде розвиватися спочатку, як вона швидко потім 120 мільйонів, то вже 165. Наскільки швидко вона потім почне поширюватись і вбивати людей. Так, 55%, а загинуло навіть менше, чим... О, в Італії починаються масові погроми. Єй! Вони зараз самі будуть вбивати один одного. Так. Я хотів подивитися, 8% тільки померло, а 62% знайдено ліків. О, ні! Так. Якісь там всякі повідомлення. 75% знайдено ліків, о ні.
Майже ліки знайдено. Скоро. Скоро ми програємо. Ну, така наша доля. Моя доля показати вам цю гру. <laughs> Не доля, а завдання. Я надіюсь, ви зможете її пройти. Можливо, ви вже її пройшли. Хтось пройшов, хтось ні. От. Так, тут такі жахливі картинки тільки що появлялися. 95%! Ні, я зупиню сповільню свій програш. Давайте ще щось прокачаємо. Якісь симптоми такі самі на 7. Або хоча б цю штуку. Або хоча б цю штуку. Опа. Щось там змінилося ніби, але насправді нічого не змінилося. Ну і давай. Так. О, якийсь новий симптом появився сам по собі, але вже пізно. 100% знайдено, і зараз вони будуть лікувати. О, як бачите. Ну, трохи ми змогли знищити скільки? 28% людства загинуло. <laughs> Не так вже й мало, в принципі. На щастя, ніколи такого не було. Принаймні в наші часи. Хух, втомився вбивати. <laughs> Дурня. Так, давайте ще рубанемо якусь штуку. А вже не хватає. Ну, та й добре. Та й не треба. От такої. Отже, світ вижив від такого страшного вірусу. Багато дуже людей загинуло і в Ісландії закрили мобільні телефони, виключили. <laughs> І це як такий підсумок, можна подивитися, як це все відбувалося. За 725 днів бактерія наша на легкій складності знищила так трохи багато. Тут не можна перемотати. О, зараз буде видно поширення у світі, так прикольно. Спочатку. Бачите, зразу наша бактерія вирвалась на світ. Зазвичай я беру якусь холодну країну, можливо, треба було Гренландію взяти, і тоді вона просто не може звідти вийти. І так дуже ви її прокачуєте сильно, а потім просто випускаєте і... Я думаю, так у вас вийде виграти. До речі, можна поділитися, якщо ви знищите весь світ <laughs> в Twitter там чи в Facebook. Ось така гра. Я надіюсь, вона вам сподобалась. Можливо, ви її пограєте, якщо ще не грали. А я вам кажу дякую за увагу. І бувайте! До наступного разу!